Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Rise of Kharkiv. На жаль, ми воюємо зараз з Україною. На жаль, я не хочу цього, але я вимушен це робити. Ми зараз йдемо в Миколаїв. В ідеалі ще б... Да, Бельгія приєдналась до союзників. В ідеалі ще б звільнити в першу чергу Житомир, тому що він прям повноцінно мій національний. Але нехай. Ой, нарешті ленд-ліз мені хтось запропонував, дякую. Щоб хтось. Словаччина, Нідерланди до союзників, та-та-та. Ой, мене намагаються затримати, як байдуже, бо їм не вдасться мене затримати. Я навіть в контрнаступ піду. Я в Миколаєві. Ми відрізали Русь від союзників, бо Русь в союзниках знаходиться. Відрізавши їх від союзників, ми куди краще зробили собі тут знаходження, поліпшили. Типу тепер в мене нема загрози, що тут сюди в будь-яку мить припливуть зараз союзники і почнуть мене бити. Я заходжу зараз в Кривий Ріг. Русь, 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 ти що там? Як в тебе справа? Дуже близько. Дуже близько до капітуляції. Ви всі через shift в Житомир. Вперед. Мені байдуже як, мені байдуже навіщо. Просто йдіть через shift в Житомир. Вперед, швидше. Це останнє їх місто. Є. Капайте. Ще ні. Ще ні, Мозир. Я думав, це остання їх столиця буде. Гаразд. Хочете, щоб я в Мозир пішов? Я піду в Мозир. Вперед. Вперед. Давайте все одно тут Німеччину сюди атакую, тому я можу дозволити собі автонаступ поставити максимально агресивний. Тому що ми просто будемо підтримувати наступи в Німеччині і все. Гаразд, я зупиняюсь. Це погана ідея. Треба концентруватись на наступі в Мозир. Зараз це зробимо. Польща капітулювала. Україна довше, ніж Польща тримається. Непогано. Молодець. Що в мене по військовим заводам? У мене жах по військовим заводам, я не знаю. У мене вільні на. Нам скасували Італія, ленд-ліз, як байдуже на вас. Зато ми тепер виробляємо і вантажівки, і потяги виробляємо. І можна концентруватися на виробництві піхотки, і зараз капне Україна. Руська Республіка. Ні, ще ні. Чому ще ні? Це дивно, що вони ще не капають. Ну, типу, в них лишилось прям, майже не лишилось провінцій. Я забрав Мозир, останній їх регіон я вже забрав. В чому ваш прикол? Що в мене по фокусам є? Є, я скоро є. Осередні землі отримую національні. Більше національних земель потримую. Валдан 800. Ми там від чогось не отримуємо депаф. Ой, тут болото. Через це наступ прям жахливий сюди. Відбийте їх з цих болот. 99. Відбийте. 94. Підкріплення їм прийшло. Та гаразд, зараз буде все краще. Я зараз ще візьму Capital Transfer. А мені столицю перемістять? А, мені повернуть столицю в... Коротше, не знаю. Але зараз у мене столиця в Києві. Мені додали ще дві дивізії вперед. Дуже непогано. Тільки тепер у мене гарнізони є.
До речі, для гарнізонів. У мене будуть потім ще гарнізони. Нам треба ось так військова поліція і паняшка. Зберегти. Це в нас для втримання гарнізонів буде. Кавалерія. Вперед. Далі Люксембург і так далі. Молодці всі. Я не знаю, що вам ще від мене треба. Ну, проблема в тому, що ми потім ще проти Асі будемо воювати. Зачекайте. Угорщина на Румунію пішла. Да. Румунія в союзники. Покидаємо свої позиції. Перекидаємо сюди. Всі швидко. Ну, максимально швидко. Румунія зараз буде в союзниках. Ми маємо бути до цього готові. Будь ласка, швидко, я вас нормально попросив. Так. Окей, прийняти, що? Раз, байдуже. Давай, Румунія. Приєднатись до війни. Не знаю, ось чому вони мене не закликають проти Румунії воювати. Ну, приєднатись. Далі була польська війна. Надіслати. Ну, пустіть мене. Все, є. Я, звісно, молодець. Одесу б. Мені національно буде Північна Буковина потім. В Чернівці зайти. І в ідеалі ще в Одесу прорватися вперед. Тут зараз спробуємо зробити оточення. Пройтись в Північну Буковину. Так є. Зайшов. Я зараз буду в Одесі. В6 сюди через Shift в Кишиньов в ідеалі. Заходимо в Тирасполь. Тому що це буде моя національна провінція. Ви вдвох продовжите сюди атакувати. Не давайте їм відновитись. Треба оточити. Ні, не зможемо. Але тут ми їх оточили, наприклад. Падіння Парижу. Трохи байдуже, чесно кажучи. А це ваше падіння Парижу. Зараз в Чернівці зайду. Дуже хорошо. Технології. 40-й рік. На, тримай. Обчислювальну машинку. Так, я повернувся в Тирасполь. Тепер з трохи більшою кількістю дивізій. Да, смерть Рудольфа Гессе. І зараз зайду в Кишиньов, що додасть мені трохи ліпше стояння тут. З трохи ліпшим постачанням. Ну, Чернівці відійшли Німеччині. Німеччина. А, ти мені не віддаш Чернівці. Ти офігела, Німеччина. Це оточення добиваємо. Що я тут старе? А, спрощений потяг вже ж. Вперед. Ой, я в Акермані. Акерман. <laughs> Не. Мікаса чи Леві? Якщо вони Акермани. Що там Акерман? Так, через скільки? Ще 23 дні, і я отримую ще купу національних земель, від яких я отримую промисловість. По ідеї, маю хоча б частково отримати промисловість. Хоча б частково. Є. Ще мінус регіон. Ой, Франція капнула швидше, ніж Франція. Ой, Франція капнула швидше, ніж Польща. Так, ви. Конструюємо удар. Йдемо по півдню. Тут одна гірська дивізія в рівнинах захищається вперед. Всі атакуємо на південь. Конструюємо удар і робимо дуже сильний наступ. Ой, давай, закликати. Ах, чи ні? Ось, імпортувати пропагандистські фільми було б не зайвим. Шедевр. Підтримка війни 100%. І ще б поліпшення умов праці б я б взяв, бо я б стабільність підвищив. Але то таке.
Давай військову поліцію візьму, щоб я на гарнізон не так багато витрачав. Є. Перша провінція є, а далі тільки приближатись треба. Вперед. Є. Плюс порт. В6 в Галац. Напевно, 4 з вас сюди, в Плеш. Ви втрьох. Через ось звідси сюди. Ви втрьох в Бухарест. Вперед. Вперед. О. Перша Рутенія капнула. Так, союзники щось то там. Є. Йдемо в Бухарест. Це дуже важливо. Це максимально важливо. В сенсі національний фокус скасований. Якого біса? Якого біса? Що це щойно було? Чому зараз це все належить Харкову? Якого біса при капітуляції Русь віддала всі провінції Харкову? Якого біса ви знущаєтесь? Мене ніхто не спитав. І це не їх національні території. Я навіть попросити Київ не можу в них. Так я зберігся? Так. Якого біса? Ого, наскільки ми далеко були місяць тому. А, я не там, я не туди завантажився. На автосейв треба. Я на початок <laughs> серії завантажився. Ні, все це належить мені, ви знущаєтесь. При цьому не вистачає 17 днів не вистачає, щоб це все стало моїми національними. Може зараз щось зміниться? Ось я зараз атакую, може це щось змінить. Це бред. Да, вони б зайшли сюди. Да, вони зараз добивають їх все. Ну, зараз доб'ють. Остання провінція. Ну ось. Вони капнули. Але провінції передаються не одразу. Все ще поки що провінція в мене. Ні, я тепер все вже забрали. Якого біса? Скажіть мені, що з вами не так? Гра, що з тобою не так? Це такий бред. Я знаю, що треба зробити, щоб воно так і не було. Ну що ж, перезавантажусь на початок відео. Ну це тупо, це дуже тупо. Це дуже тупий баг. Але я просто тепер не буду атакувати в Житомир. Я просто зараз, я перезавантажився на початок відео, ми зробимо по-іншому. Ми робимо по-іншому. Ви всі сюди, ти в Миколаїв, ти в контрнаступ, також в Миколаїв. Я забираю південь і нікуди більше не атакую. Я в Житомир не допомагаю забирати. Бельгія до союзників, так. Херсон забрав. Це просто справді, це такий бред і знущання. Це бред і знущання. Що? Ой, тут навіть Франція ще жива. Я не буду допомагати йти на Житомир. Мені треба, щоб Україна дожила до моменту, поки я не зроблю їх національними. Просто Харків нічого не зробив для перемоги і чомусь йому відходять всі... Серйозно, він нічого не зробив для перемоги. Так я не йду атакувати в Мозир, тому що там... Well done, так. Прикол в тому, що там болото, і Україна довго відносно може триматись, тому ми користуємося цією можливістю. Просто зараз стаємо навколо Румунії і чекаємо свій зірковий час. Так, це збереження, де в мене ще не було паняшки.
Хтось там капнув, поліція. Військова поліція, натримай паняшок. Давай хоча б трьох паняшок. Цю дивізію ставимо на тримання гарнізонів. Поліція, молодець. Тепер чекаю на імпорт пропагандистських фільмів, шедевр. Ну ні, Україна, ну Україна, тримайся. Тут французи, до речі. Перше є. Тепер беру друге. Capital transfer. Ой, давайте ви всі вставайте основою. Якщо вони зараз капнуть до того, як я зроблю провінції національними, так угорські умови, та-та-та. Зараз ти в вісі увійдеш. Молодець, я прошусь у війну, але мене ніхто не прийме. Ну так, мене не запрошують проти Румунії воювати. Україна, тримайся, будь ласка. Ти сильний, я в тебе вірю. 60 днів, 50 днів десь. Протримайся ще. Є, нарешті мене закликали. Так, атакуємо звідси в Одесу. Атакуємо звідси в Тірасполь. Атакуємо звідси в Яси. А ви, скоріш, затримуйте їх і також атакуйте в Яси. Ось так на південь. Робимо прорив. Поки Румунія цього не очікує. Три з вас звідси в вузол постачання під Кишиньовом. Військовий спрощений потяг є. Я під Кишиньовом, по-перше. По-друге, йдемо сюди, сюди, в Галац пройтись би. Плюс тут створене оточення, в Балту атакую. Оточення в Балті. Один з вас сюди, сюди. Другий сюди, сюди. Ні, не встигли. Падіння Парижу. Україна, тримайся. Молодець. Ні, не молодець. Хоча ні, молодець. Я в Одесі. Акерман атакую. Так, покращу себе. При цьому я тут повертаю 5% виклик. Зараз більше виробництва буде. Людських ресурсів у мене зараз стане більше. Там радянська німецька торгова угода. Україна, ну ні, не капай, тримайся, трохи лишилось. Не треба було в Миколаїв йти. Україна б ще б довше протрималась. Якщо б я в Миколаїв не пішов би, Україна все ще була жива. Так, я зараз дещо зроблю. Зменшу вам фронт ось так, по дві провінції. Всі йдуть. І через shift сюди. Вперед. Всі, хто йде зараз, йдіть в наступ вперед. Двома провінціями будемо йти на південь. Ой, технологія, швидкість вивчення. Вже ж, в першу чергу обчислювальну машину треба було брати. Істен Літва капнула швидше за Україну. Україна трохи лишилась. 20 днів, будь ласка, я тебе благаю, справді благаю. Потримайся ще прям трохи. Ого, чого нас так сильно тримають тут? Вони прям сильно намагаються нас тут втримати. Але їм не вдалося. Мені їх не шкода. Да, в минулий раз наступ якось покраще був. Ми прям швидко прорвались. Україна, тримайся. 3 дні. 2. 1. Все. Тепер це все національне. У мене з'явились купа військових заводів. Ось так. Тепер нестача ресурсів. На жаль, флоту в мене нема. Далі. Ой, тут все хорошо. Але ось це прям хорошо, нам приберуть дебаф з 15% фабрик, виробляючих товари народного споживання. 15% менше буде. А тепер, якщо Русь капне і провінції все одно відійдуть Харкову, я як мінімум здивуюсь. 1,1 мільйона людських ресурсів. Так. З людськими ресурсами в мене проблем тепер не буде. Виробництво. Тільки виробництво треба відновити. Скоріш, побудувати. Окей, вони прям намагаються захистити ці провінції, що мені не подобається. Але ми можемо зробити по-іншому. Всі встали? Сюди, через shift сюди. І спробую ось так зробити прорив. Головне встигнути через річку перейти. Далі не так важливо все буде. Савок окупував східну Польщу. Ну, те, що зміг, скажімо так. Та ні, він ще не окупував. Німеччина нічого йому не віддала. Молодець, Німеччина. Зможу я у Німеччини потім просто попросити ці регіони, які мені потрібні. Вперед. Ми тут атакуємо. І дуже... Да, я зробив цей прорив, який планував. Тепер в ідеалі. Ідеалі. Ага. Висін. Піднімайтесь в Клуж-Напоку. Ви в чотирьох сюди. Ви в трьох сюди. Є. Також в Тімішоару. Мішоара. Кого навіть можна сюди відправити, просто... А. Тепер в ідеалі в Константу пройтись. Я сподіваюсь, ми тут в оточенні ніде не потрапимо. Хочеться... Ой, там Греція до союзників приєдналась. Трохи байдуже. Так, в Констанцу атакую. Угорщині відійшло трохи. Мені не подобається це місце. Тут прям пахне оточенням. Там хтось скасував мені ленд-ліз. Я заходжу в Тімішору. Зайди в Крайову. Хтось з вас напряму йде в Констанцу. А, в Клуж-Напоку, точніше. В Констанції я вже. І ніхто не подякує. Я тут прориваю і прориваю фронт. Ніхто мені не подякує за це. Тільки ленд-ліз скасували. Так, ще верфі отримав. Сюди, сюди військовий завод і потім сюди. Сталь. Німецький рейх. Давай в тебе закуплю. Дякую. Наше виробництво без сталі не буде працювати. Так, в арт пройдись. Хтось з вас в Клуж-Напоку. Інші не знаю, йдіть в захист. Є. Є. Ми капнули гвардійську Румунію. І мені непогана кількість відійшла провінцій і регіонів. Ой, Савок проти нас, як хорошо. Це хорошо. Я б навіть сказав, це хорошо, що він проти нас оголошує мету війни. Давайте атомні дослідження, чим раніше, тим краще. Вартість в об'ємі виробництва, межа ефективності виробництва поліпшимо для піхотки. Далі, якщо Савок проти нас. Давайте йдемо сюди. Це, літимо, літимо. Ми на місці? Вперед. Атака. Наступ, наступ. Добиваємо їх, вбиваємо вперед. Блін, як ти... <laughs> Чому ми маємо проти України воювати? Я не хочу.
Цікаво, проти кого ви оголошуєте мету війни? Проти кого саме? А, у вас загалом на Польщу і на Росію мета війни. Німеччина. Ну, по ідеї, вони самі мають здогадатись і передати мені Мозир як регіон, як тільки ми доб'ємо їх. Збільшувати. Мені треба збільшувати виробництво. Так, в нас є регіони. У нас є Київ, у нас є Вінниця. О, Вінниця, ого. Вінниця, я тебе забудував. На ще фабрику, ще військовий завод можна в Вінниці. У нас 10 фабрик для будівництва можна ще. Так, чисто, щоб вирівняти два військових заводи в Києві. Три фабрики. І ще три військових заводи. Ось так вийде три військових заводи, 5... Ой, три фабрики, 5 військових заводів. Після цього, скоріш за все, займусь Києвом. Дві фабрики, 4 військових. А там далі подивимось. Тут просто інфраструктура майже повністю є. Ну, вперед. Щось мені не подобається те, наскільки довго ми їх добиваємо тут. Є. Німеччина, а ти нічого не поплутала? Мозир моя національна провінція. Це моя національна провінція, Німеччина. Так само, як буде Північна Буковина моєю національною провінцією. Тут ми десь зможемо зробити. Першу мету війни ми отримаємо. Мета війни проти Савка. Північна Буковина Одеса. Південна Бесарабія, Балта, Тирасполь. Ой, це я маю самоконтролювати Львів, Станіслав, Волинь, Полісся. Це моя мета буде. Окей. Гаразд, все погано. До Харкова я ніяк не перейду. Тут проблеми з постачанням, звідси нема сенсу атакувати. Навіть якщо я вантажівки поставлю. Тоді, як тільки в нас почнеться війна з Савком, моя мета сконцентруватись і вдарити ось сюди, в цю провінцію. Хоча це така собі ідея, але можна спробувати. Можна хоча б спробувати сконцентрувати дуже сильний удар і вдарити. Так, я провів люстрацію. Проблема в тому, що тут всі ці фокуси треба взяти. Це що, Київ, Черкаси, цивільний завод? Військові заводи, нехай. Про мене скільки? 20% на споживчі товари. Та якого біса? Ви це бачите? Не дивлячись на те, що це мої території. Я не можу нічого попросити. Торгівля ресурсом сталь була. Який бред? До речі, а чому Вінниця не моя? А навіть Вінницю. Навіть Вінницю в мене забрали. В мене забрали навіть Вінницю, там, де в мене столиця була. І Житомир. Те, що з самого початку моє національне. Що це за бред? Мені... Я думав, якщо воно хоча б національним буде, це не заберуть. Це все одно забрали. Це знущання? Це, ну, це справді відбувається. Мені це не здається. Коротше, подивимось. При цьому в мене внесок в війну 14%, як у Італії. І в мене забирають мої регіони. Попросити область. Дякую, що даєш попросити область. Дай. Відмовляється. Прям так багато віддавати. А що ти мені віддаси? Що мені ось ці 4 регіони треба. Віддай. Коротше. Дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донати по посиланню в описі або ставайте спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі також не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!
Блін, ви просто розумієте. Ні, зачекайте, це не кінець. Ви просто розумієте, що в мене лишається чисто Проскурів. Ніби як мій регіон, в мене лишається тільки Проскурів. В мене жодного тепер військового заводу. Два військових заводи, дякую, які я десь просто витягую з Одеси. Я Вінницю для чого забудував? Я забудовував Вінницю. Я Вінницю прям забудував, і це все перейшло в Харків. А!